Та не бійтеся, просто назначаю мітку ставлю. Херні. Щоб ромбічна пластинка працювала і на той бік, я працюю на реверсі і одразу, ну, в даний момент мені треба шестиграннику зняти грань, я одразу м, в, токарю його на всю глибину, щоб працювала вся ширина пластинки. Така от виходить стружечка. Пластинка просто шикарна. Прям в десятки раз, в десятки раз вона м'якше обробляє сталь. І да, я підпираю нерухомим центром, так жорсткіше. То, що на великому виліті ця робота робиться, п'ятдесят п'ятий шестигранник. Тут сто тридцять міліметрів довжини. А які оберти? Оберти, оберти. Так, у мене стоїть тут оцей шкіф. Цей шкіф це третій, третій, чотириста обертів. О, чотириста обертів, стружка не синя, стружка біла. Бо як вжарити більше, в принципі, воно може більше. Ось така в мене стружка. Але вона вже така синенька. Це сімсот п'ятдесят і тисяча шістдесят обертів. Ручна подача, не авто. Це ця пластинка. Тут два і три міліметри на радіус. Ось. Ну, так от в руці.
Такий от учебний верстат. Учебний. От. Ну, я повільно веду, щоб воно встигало обробляти вручну, без автоподачі. Що вручну, бо стоїть в мене настроєно на різьбу. Це ж по-доброму роблю такі пальці. Різьба крок один. Гітара настроєна на різьбу, то не хочу ці шестерні знімати, і воно виходить ефективніше вручну крутити. Я собі чітко режим регулюю і хочу стружку сипучку, хочу, щоб воно вилося. Що хочу, то роблю. От. Ну і на всю пластинку, якби в мене нема такого автоподачі, щоб вона на всю глибину, тут десь, не знаю, міліметра. Зараз поміряємо. Ну, якби в найтовщому місці тут п'ять міліметрів близько. Ну, робота на удар п'ять міліметрів глибини і робота на удар. Так воно його завертає. Блискуче, що просто. І таким чином, бо пластинка довше буде служити на дві сторони. Працює, бо ця сторона в мене щось вже почала наче підсідати, чи воно його, чи тут такий стружколом хитрий. Ну, то я вирішив другу сторону теж залучити, і от, щоб воно працювало на п'ять міліметрів, бо по суті ж ці якби грані не працюють. Ну, там можна підзаточувати, ну поки, якщо я підзаточу, то я зворотню сторону не зможу використати. А так, поки зворотня сторона має заводську заточку і заводську покриття, оце антипригарне, антиприклеююче, то я на реверсі буду працювати. Ну, все те ж саме, тільки на реверсі. Ну, якби на реверсі шестеренки, шестерні, шліци, все якби працює, спрацьовується більш рівномірно, бо коли верстат крутиться в один бік, то ну, воно якби на один бік спрацьовується, ці зубки шестеренок. А коли переключається механізм і на реверс, то там вже виходить свіженькі ці евольвентні п'ятна контакта на шестеренках, і якби воно працює. Ну, я собі думаю, що більш рівномірно. Я собі так думаю. Ось ще трохи різнокольорової стружечки. Це сталь тридцять п'ять. Але виглядає як то якась хроміста сталь. Напевно, я собі так думаю. <laughs> Стосовно відрізання, я от тоненьким швидкоріжучим відрізним різцем назначаю собі канавку, а потім відрізаю болгаркою. У мене є болгарка на двісті тридцятий диск. І отак вона от з такою похибкою ріже. Ну, а потім торцую. Це я тут трохи не то замовив, треба було кругляк замовити, я замовив шестигранник. Ну, там по-іншому планувалась робота, того зараз це його. Трохи відрізаю. Шестигранне ношу, кругле кочу, що називається. А так то треба було на металобазі одразу кругляші замовити в розмір порізку і не морочити нікому голову. Ну, зато швидко замовив, тепер дов-, довше граюсь. Ну, то таке, то наука на майбутнє. Ріжу різьбу, яку по заводі верстат різати не має. Як бачимо, тут от дюйми, зверху ось нитки на дюйм, йде одинадцять-дванадцять, потім провали шістнадцять. А потрібно нарізати чотирнадцять і п'ятнадцять ниток на дюйм. Ну, в результаті нехитрих математичних маніпуляцій підібрав гітару потрібну кількість зубів на шестернях і приклон трохи розширив. Там по заводі є функція розширення приклону. Ну і тепер така от виходить різьба. Тут чотирнадцять ниток на дюйм. Різьбомір дюймовий на п'ятдесят п'ять градусів. чотирнадцять ниток. Ось і от чотирнадцять ниток чітко. Ну, напевно, сфокусувалось. Різьбомір трохи дурний. У нього тут ці притуплені, якби ця пилочка знизу притуплена і не можна поміряти. Ну, якби він. Ну, не можна поміряти, коли він тільки-тільки нитку прошкріб і положити. Нема гостроти. Приходиться різати повністю, щоб поміряти, ну трохи по-дурному. Я вважаю. Ну і тут такий, знову ж таки, дурний різьбомір. В ньому немає п'ятнадцять ниток на дюйм. Тут же зразу після цього йде шістнадцять ниток. А мені треба п'ятнадцять ниток поміряти. Ну, я математично вирахував.
Ну, от видно, що слідуючий відкривається шістнадцятий. чотирнадцять і шістнадцять. Між ними нема нічого. І це якби не перший такий різьбомір. Я вважаю, що це якийсь подебілізм. А п'ятнадцять ниток є різьба. От, накрутив. Чітко накрутилося. Тут в мене є такий, ну, скоріше всього, масло вологовідділювач. У нього такі самі, як потрібно, цей виход. І от він так от накручується. Ну, я покажу ще. У мене є зроблений там всередині на три міліметри отвір. Я думаю, що це такий запобіжник, якщо переламається трубка, щоб повітря виходило не з гігантською реактивною швидкістю, а в неї тут є вузьке місце і воно його не пускає більше. І також на торці, який прижимає тимати, який має прижимати прокладку, є така сама виточка, як і ну, канавка, як і на оригіналах. Ось на оригінальному, ось на оригінальному є така виточка, ну і видно, що маленька дірочка, і цю діаметр я скопіював, як і там. Ну і само собою, що цей торець, який піджимає прокладку, виточений перпендикулярно за одну установку з осью нарізання різьби. І він буде піджимати її гарно. Я не стан не показую ці всі. Не показую ці всі проміжутні варіанти. Того, що, того, що, того, що. Єдине покажу, яка йде стружка, от така от стружка вже доросла йде. Сталь сорок п'ять. Ось в стані поставки. Ну і коли сверлю, в мене тут стоїть е, в цанговому зажимі центровка. Я її винімаю, ну якби з інструментом винімаю. Далі тут у мене стоїть подарунок від Семена з Одеси. Теж його цанговий цей патрончик, ну подарунок. А цангочки я використовую попростіше, не ті, що високоточні, а простіше. Ну і сверло новеньке без задірів на хвостовику. Тут стоїть тройка, якою я просверлюю. Ну а і одразу на дванадцять міліметрів заточене сверло йде, яке роздирає оцю от глибину. Тобто я міняю на конусі Морзе інструменти, а не, ну, а не тут.
Ось. Ну, зараз, тобто в мене виходи один однакові. Ці виходи однакові йдуть, чотирнадцять ниток на дюйм, а зовнішній діаметр двадцять один і сім міліметра. Не знаю, скільки там, певно, тих, тих четвертей дюйма, я не знаю, скільки там є. Ось. А з цього боку тут все інакше. Це перехідники на різні балони. Ну, один є кисневий балон теж чотирнадцять ниток на дюйм, але діаметр інший. Ось. Тут в мене хорошо було, є гайка, яку я можу накрутити, провірити. Ну а на кисневому балоні гайки немає, щоб накрутити, і прийдеться якби чисто штангелем міряти.
Е, насправді довелось міряти прям балон, накручувати на, ну, на гайку, яка в патроні токарного верстата стояла. І таким чином промацувати. І заміряно було, ну, неправильно штангелем. І різьбова пластинка має ріжучу кромку, яка може далі собі калібрувати діаметр отвору і розширяти діаметр отвору. І в цьому плані різьбові пластинки дуже класні. Там десь, ну, десь пів міліметра розшкрібали більше. Ну, це там, де п'ятнадцять ниток на дюйм, та нестандартна різьба от на цьому балоні. Так що дуже удачні пластинки, рекомендую обновитися.
Готові перехідники з різної різьби на однакову. Тобто тут була отака різьба, от М чотирнадцять ниток на дюйм, двадцять шість сорок п'ять діаметрів, тут п'ятнадцять ниток на дюйм, дев'ятнадцять з половиною діаметр. Ну, а треба, щоб була ось така чотирнадцять ниток на дюйм, але двадцять один з половиною діаметр. Ось така, як тут. Це є стандартний вихід на ті накидні гайки на бронетехніці. Ну і зробив такі от перехідники раз і два. Тобто вхід у них різний, а вихід однаковий. <clears throat> Ну і все, тепер зараз запаковуються і їдуть вони до Сашка Доброго Рембат. Ну і не тільки вони, їдуть ще інші прибамбахи. Ну а відео поки що про ці. Так що, хто хоче допомогти матеріально, посилання на монобанку буде в описі. І Сашка Доброго тепер буде ще плюс три балони стиснено на однакових, на однакових різьбах.
Повітря.
І також я йому організовую порізку на лазері. Таких от ключів дуже зручні. Тут звичайна сталь три, товщина три міліметри, але вони отак натягаються на шлангочок. І так вони там і живуть. На конкретному балоні. Можна відкручувати, закручувати і не шукати їх. Там сунув, ну, на гумовому шлангі чи на металевому там висить. Всякі вони тут різні діаметри в них є. О, охват шестигранника. Зручна штука і, ну, дуже помічна. Не треба шукати, воно вже там одразу є.
Відкриваю монобанку на оснащення токарно-фрезерного верстата інструментами. Сверла, різці, мітчики, плашки, різці. Ну, все, що потрібно. Вимірювальні пристрої, електроенергія, мастила, сож, олеїнова кислота і так далі. Ось долучайтеся, залучайтеся всі небайдужі люди, інвестуйте. Зробив монобаночку. Ну, насправді я вже накупив доволі багато інструментів і якби купило в мене закінчилось, то тепер я би хотів повернути собі такий кешбек від підписників для того, щоб купляти ще інструментів. Ну, того, що саме ними токарний фрезерний верстат і виробляє і допомагає рембату, виробляє ту необхідну рембату допомогу, продукцію, деталі і так далі. Без оцих фрез, сверл, штангелів, мікрометрів, нутрометрів, кутників, О С П і матеріалу для роботи, ну, на жаль, токарно-фрезерний верстат може тільки крутитися гарно реверс, аверс, подача вперед-назад. А щоб він мав чим різати, точити, фрезерувати, то потрібно докупити. І відкрию вам такий секрет, що оцієї оснастки потрібно буде більше ну, по вартості, ніж сам верстат. Але це не потрібно прямо от за, зараз вже однією сумою. Це потрошки по мірі необхідності. Тому це значно легше досягнути. Дякую ще раз за тим людям, хто допомагає. Дякую за ваш перегляд, лайк, репост і монобанкост. <laughs> Не знаю, як це називається, донат на монобанк. І Я собі так подумав, що в кінці кожного відео, яке я буду робити, я буду приєднувати цю накопичення на монобанку, скільки там уже залишилось. І буду звітувати, а коли ми наберемо необхідну суму, будемо списувати, а я вам буду показувати, що купив і для чого. Посилання на монобанку, як і годиться, буде в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Дякую.